Всім доброго вечора, друзі! Ми з України, і сьогодні ми продовжимо гратися в Козачки 3. Сьогодні у нас буде не кампанія, а ми продовжимо проходити навчання. Ось, військова хитрість і буде війна. Ось, мир ми пройшли минулого разу, а на цей раз буде розділ війна. У цьому навчальному сценарію ви навчитеся тактиці по бойовим наказам, ознайомитеся з різними родами військ та їхньою взаємодією. Поїхали, будемо навчатися, будемо ставати таким генералісимусом, так, другим Залужним. Ось. Добре управляти своїми військами. Ну, я сподіваюся, <laughs> що так. Я стараюся грати в козачки інколи, але чим рідше ти це робиш, тим більше в тебе падає скіл. І так, мій король. Битви занадто дорого коштують обом арміям, тому трапляються зрідка тільки коли обидві сторони не можуть від них відмовитися. Саме сьогодні настав день битви. Ми зробили все, щоб підготуватися до бою, і хай допоможе нам Господь. Жодна куля не вразить солдата, коли не буде на те волі Божої. Тоді є вельми доречним, що він на нашому боці. Ми неодмінно переможемо. Переможемо, звичайно. Так, що тут відбувається? Так, частину нашої піхоти складають пікінери. Як зрозуміло з назви, вони озброєні довгими піками, які чудово підходять для знищення ворожої піхоти і становлять величезну небезпеку для ворожої кавалерії. Бачите отих солдатів в шоломах та з піками в руках? Це вони. Я й сам це чудово бачу. Ну, звичайно, бачу. У них піки такі довгі. Так, а це мушкетери. Іншу частину нашої піхоти складають мушкетери. Мушкетери озброєні мушкетами і вражають ворогів вогнем на відстані. Вони не б'ються в рукопаш, і якщо ворог підійде впритул, вони будуть змушені відійти. Не залишайте мушкетерів без прикриття, інакше їх швидко переб'ють. Ще одне, для ведення вогню необхідні вугілля й залізо. Якщо закінчиться один з цих ресурсів, стрільці більше не зможуть перезаряджати свої мушкети і стануть абсолютно безпорадні. Як добре, що ми зібрали багато боєприпасів, це чудово, у нас ресурсів наче вдосталь, тому постріляти зможемо. А це кавалерія. <laughs> Частину нашої кавалерії складають рейтари. Бачите тих вершників в обладунках? Це вони. Рейтари б'ються в рукопаш. Зрозуміло, кіннота рухається швидше за піхоту. Використовуйте цю перевагу для своєчасного посилення вразливих ділянок та для раптових ударів по супротивнику. Слово честі, ці вершники не поступаються гетайрам Олександра Македонського. Не знаю, хто такі гетайри, але, напевно, якісь були теж війська Олександра. А це драгуни. <laughs> Інша частина нашої кавалерії складається з драгунів. Драгуни – це вершники, озброєні мушкетами. Як і мушкетери, вони не б'ються в рукопаш і відступають, коли ворог підходить впритул. Для ведення вогню їм, як і мушкетерам, потрібні вугілля і залізо. Кінні стрільці допоможуть рейтарам прокласти шлях крізь ворожі ряди і можуть перебити ворожих пікінерів, немов куріпок, адже ті не здатні їх наздогнати. Ну так, у них обмундирування важке, їм тяжкувато буде бігати за кіннотою. Так, мій король, вже настав час виступати на позиції. Накажіть пікінерам рушати. Це можна зробити у два способи, вбиваючи все на своєму шляху, або не звертаючи увагу на ворога. У першому випадку солдати підуть на назначену позицію, готові до бою. Якщо вони зустрінуть ворога, то атакують його і переслідуватимуть. У другому випадку вони підуть у вказане місце, ігноруючи ворога, навіть якщо ворог на них нападе. Вони почнуть захищатися лише коли прийдуть до пункту призначення. Нехай ідуть, вбиваючи всіх на шляху, і не підставляють другу щоку під удар. Добре, вирушаємо. Так, дотримуйтесь порад і виграйте битву. Висуньте пікінерів на зазначену позицію. Щоб відправити солдат в атаку, виберіть їх і натисніть А, а потім натисніть правою кнопкою миші по пункту призначення. Щоб наказати солдатам прибути на позицію без бою, виберіть їх і відразу натисніть правою кнопкою миші по пункту призначення. Ні, ми будемо за. Хай хлопці йдуть готові до бою, тому що може статися все, що завгодно. А ось я бачу, і супротивник стоїть. Скоріш за все. Так, тепер, коли пікінери зайняли свою позицію, варто віддати їм наказ її утримувати. Тоді вони самі не зрушать з місця, але будуть бити ворога, коли той надумає їх атакувати. Крім того, утримання позицій дає переваги в бою. Гаразд, тоді нехай тримають позицію. Так, ви можете наказати солдатам утримувати позицію, натиснувши S. Щоб скасувати наказ утримувати позицію, натисніть C.
Так, ну я нажав S. Так, ого, як багато. <laughs> Мій король, знаєте, який рід військ забирає найбільше солдатських життів? Це артилерія. Жодні мушкети і піки разом узяті не зроблять такого спустошення, як гармати. Вони стріляють на велику відстань, вражають не лише живу силу, а й будівлі. Для ведення артилерійського вогню не досить самого лише вугілля й заліза, потрібно ще й золото. На відміну від мушкетерів та драгунів, гармати можуть стріляти і впритул. На велику відстань вогонь ведеться ядрами, а впритул картеччю. Картеч – це снаряд, що складається з безліч металевих кульок. Один такий залп може вразити чимало солдат без обладунків. Але будьте уважні, картеч не робить різниці між своїми і чужими, і нещадно косить всіх, хто трапить на шляху. Подбайте, щоб у зоні ураження не було наших воїнів. Ще одне, гармати можна захоплювати, якщо поруч немає охорони солдатів. Не кидайте гармати без прикриття. Ясно, до справи. Почнемо обстрілювати ворожі позиції ядрами. Так. Будьте обережні з артилерією. Ядра, картечі, снаряди, гаубиць можуть завдати шкоди дружнім цілям. Зрозуміло. Валимо. Ой, гарний. Гарно прилетіло. Давайте 300. 30. 3. Вогонь. Гарно. Горить, палає. Техніка ворожа. Чудово, чудово, вони тікають. <laughs> Так. Мій король. Наш вогонь змусив ворога відступити. Здається, зараз відкриються його мушкетери. Ви пам'ятаєте, що мушкетери не можуть битися в рукопаш. Щоб чим швидше з ними зблизитися і не дати їм часу врятуватися, слід використовувати легку кавалерію. Така кіннота рухається швидше, ніж рейтари чи драгуни. У нашій армії їхню роль виконують наймані козаки. Вони пречудово підійдуть для несподіваного рейду. Ось ми і дізнаємося, чи варто було витрачати на їхнє утримання силу селену грошей. О, тут і січові козачки ще є. Так, дотримуйтесь порад і виграйте битву. Атакуйте ворожих мушкетерів кавалерією. Погнали! Козаки йдуть.
Ой на горі, та й женці жнуть. Ой на горі, та й женці жнуть. А попід горою явір долиною козаки йдуть. Давайте, козачки, зараз розкидаємо їх, вони тут броньовані. Це хто у нас? Австрія. Броньовані у неї мушкетери, але нічого, вон козачки все добре тут зробили причудово. Просто молодці. Ще одна грізна сила – бойові кораблі. Щоправда, їхнє використання обмежене однією умовою – необхідна вода. Бойовий корабель – це велика артилерійська батарея, яка може принести багато неприємностей ворогові. На щастя, ворог легковажно розташував свою базу на узбережжі, а ми маємо готовий до бою лінійний корабель. Ми могли б використовувати його міць, щоб зруйнувати ворожий табір. Потрібно негайно, негайно відправити наказ капітану корабля. Вогонь! Давай, друже, треба. Треба тут все розбити. Артилерія то боги війни і дуже грізний. Дуже і дуже грізна зброя. Ой, чудово. Ой, лягають, ой, лягають. Гарно. Давай по складу попрацюємо. Давай, розвертайся вже. Ой, і офіцера <laughs> заділа. Гарно, гарно. Ой, чудово, ой, чудово. Так, мій король, чуєте, як несамовито загриміли ворожі барабани і заграли їхні флейти? Це вірний знак, що ворог пішов в атаку. Подивимося, з якого тіста вони зроблені. Віддамо належне їхній хоробрості, вони самі прямують до своєї загибелі. А де вони? Так. Де вони? Так, ви можете додавати солдатів або будівлі групи швидкого вибору. Для цього оберіть потрібні об'єкти, натисніть цифру від 1 до 9 при затиснутому Ctrl. Добре. Гей, гей, гей.
Так. Козачки, козачки. Наші вірні козачки. Так, що тут за підрозділи? Так, рейтари і мушкетери. Ну, добре. Будемо зустрічати потихеньку. Арту. Працює арта. Де наші козачки? Вдаримо з флангу. А ви бийте звідси. Ну, наче все більш-менш гарно. Ні, козачки, козачки. Ідіть, стрільців. Ходимо, ходимо, ходимо. Ну, гарно ми з ними наче. Я навіть не знаю. Все, добили. Так, мій король вітає вас із перемогою. Наші хоробрі солдати, підкорюючись нашим мудрим наказом, подолали ворожий спротив, вписавши нову славну історію в історії нашого великого королівства. Я від самого початку твердо знав, що Божа воля дарувати нам перемогу. Ось і закінчилося у нас навчання. Це ми пройшли навчання за мир. Ой, за мир, вибачаюся, за війну. Навчилися керувати військами, розібралися, хто такі пікінери, мушкетери, що може робити кавалерія. І трішки постріляли з артилерії і навіть випустили трошки залпів з лінійного корабля. Правильно, то лінійний, здається, лінійний був корабль. Ось така ось серія, друзі. Всім гарного настрою, доброго вечора і мирного неба. Всіх люблю, всім бувай!